В тому числі я десь зупинюся на таких, ну, будемо говорити, ключових, вони всі ключові. В першу чергу також розглядалося питання мобілізації. Наше завдання сьогодні всіх приділити цьому питанню багато уваги, зважаючи на те, що грошове забезпечення вже збільшилось, і не дивлячись на те, чи буде на сьогоднішній день людина, яка заключила контракт на певний період часу проходження в армії, буде отримувати грошове забезпечення, ну, мінімально, так сказали, десь в межах 7 тисяч гривень. Значить, у нас на сьогоднішній день є вже звернень 48 чоловік, які хлопці виявили бажання йти служити на контрактній основі. Пройшли обстеження більше 100 чоловік. Одне із питань, яке виникло і там проходило обговорення, справа в тому, що, напевне, ця ситуація покращилася, якщо б більш була інформованість, просвітницька робота. Тому ми з своєї сторони по всіх напрямках в цьому будемо вести таку інформаційну роботу. І одне із питань, яке там виникло, це справа в тому, що коли людина заключає контракт, вона хоче знати, у якій частині вона вже буде служити. Як правило, коли її призивають, заключають контракт на пункт, а після того вже йде розподіл по військових частинах. <clears throat> Тому ми просили, щоб десь поступали таким чином. Першим кроком, щоб було, раз людина заключила контракт і знає, в якій військовій частині буде служити, щоб його призивали і він попадав безпосередньо в цю військову частину, а після того, звичайно, вже йшов на пункти перепідготовки і після того повертався назад у цю військову частину. До речі, в цьому контексті хотів би сказати, що сьогодні якраз в 14:00 в Міністерстві оборони проходить нарада за участю міністра оборони, наших представників з питання розміщення на території Чернівецької області, Чернівецького гарнізону гірсько-піхотного батальйону в кількості приблизно 150 чоловік. Поки що визначено місце дислокації, це на військовому містечку, яке розміщене, тут немає ніяких секретів, На вулиці Московської Олімпіади. Не виключений варіант, в залежності від того, як ми далі будемо до цього питання підходити. Для повного розміщення такого батальйону потрібна ще площа, і ми розглядали одне із питань, приїжджали фахівці з міністерства, вивчали, щоб розмістити цю частину в військовому містечку Садгорі.